Починаємо ми все-таки з наших справ, і вони не зовсім цікаві і не дуже душевні, а дуже проблемні, я би навіть сказав, ганебні. Скандал в першій лізі. Іллічівець у Маріуполі, лідер чемпіонату, лідер першості, приймав Гірник-Спорт з Горішніх Плавнів, і Іллічівець у першому таймі просто таки стояв на футбольному полі. Команда не створила жодного гострого моменту. Зате побіг у другому таймі і забив три м'ячі, вигравши поєдинок з рахунком три один. Фантастичні, просто неймовірні ставки, які були зроблені на перемогу команди з Горішніх Плавнів у першому таймі, вони практично не дають приводів сумніватися у тому, що велика кількість футболістів знала про те, що воно так повинно бути. Цей факт дає можливість нам зрозуміти і дає підстави говорити про те, що цей матч був абсолютно договірним.
Понеділок, перша ліга. Лідер сезону Іллічівець у Маріуполі приймав передостанню команду ліги – Гірник-Спорт із Горішніх Плавнів. Перший тайм Іллічівець програв нуль один, а після перерви колектив з Горішніх Плавнів згорів і заплавився. Гості пропустили тричі, причому два м'ячі наприкінці матчу. Так буває в іграх лідерів проти аутсайдерів. І все б нічого, але у експертів букмекерського ринку очі на лоб полізли від гігантських ставок на різноманітні події.
Shocking, not only the amount that it was betted that was the match in the in uh, turnover of the state, but was shocking also how the odds behaved in Asia and how the odds were
Мене шокувало, як поводили себе коефіцієнти у букмекерських конторах Азії та Європи. Вони були неймовірно просаджені. Мене часто запитують, чи це був матч із фіксованим результатом. Якщо поглянути на цифри, то я на сто відсотків впевнений, сталося щось неправильне.
Ставки стояли космічні, як для першої ліги. Перемога Іллічівця у матчі, перемога Іллічівця з різницею у два м'ячі. Але головне – це перемога «Гірник-Спорту» за підсумком першого тайму.
На первый там, где снят был самый большой куш. Четыре крупные ставки. Кривой Рог, Мариуполь, э, Киев и Черновцы было поставлено.
Крупні це
Ну вот это семьдесят тысяч долларов.
за, на коефіцієнт одинадцять.
Да. <laughs> Ну, нормально. Люди подняли, но он же падал там.
Ну,
Ну, где-то полмиллиона долларов подняли, я думаю.
Щоб зрозуміти весь абсурд ситуації, проведемо паралель. У цьому турі прем'єр-ліги «Шахтар» приймав Карпати. Ви можете уявити собі, щоб дикі гроші ставили не на перемогу донеччан і навіть не на успіх Карпат, а тільки на перемогу Карпат в першому таймі. Чи можна уявити подібне, наприклад, у грі Реал Мадрид Осасуна чи, скажімо, Баварія Інгольштадт? Звичайно, ні. Тільки перша ліга, тільки хардкор.
I cannot make a promise about how many players they are watching the numbers and watch the in
Якщо поглянути на коефіцієнти і на впевненість тих, хто ставив на дивний перебіг матчу, то кількість футболістів має бути великою.
Я наведу приклад. Є такий вид ставки: одна команда виграє у першому таймі, а потім інша виграє матч. Так ось, коефіцієнти на цей варіант ставки упали з тридцяти одного до трьох цілих шести десятих. Ми зараз говоримо про неймовірні цифри.
Головний тренер Іллічівця Олександр Севідов спочатку скептично ставився до факту підозрілості матчу. Говорив, перший тайм команда стояла, бо перед тим проїхала півтори тисячі кілометрів з далекого виїзду в Стрий. Але потім підтримав ініціативу «Гірник спорту», який першим заявив про внутрішнє розслідування.
С сегодняшнего дня интервью э, запрещены по поводу э, этих э, прошедших игр, потому что идет внутреннее расследование, и когда оно закончится, мы уже э, объявим все результаты того, что нам удалось выяснить.
«Гірник-Спорт» обрав відкриту тактику.
Они приехали, я их собрал всех. Предложил им пройти на полиграфию. Это же добровольная процедура. Ну, конечно, все написали. Если кто бы не написал, уже вызвал подозрение. Потом э, начал беседовать с игроками.
І тут почалося найцікавіше. За словами кількох гравців, їхній партнер, центральний півзахисник Сергій Гаращенков, запропонував зіграти на контору.
А Геращенков предлагал. Как мне сказали, они его послали. Я говорю, почему мне не сказали? Ну, мы думали, все, послали его и все. Оказалось, они написали письменное объяснение, что, оказывается, он предлагал троим, это которые признались. Ломко, Малею и Кириенко он предлагал. Они отказались. Ну, тогда я вызываю Геращенкова, я говорю, ну, почему так получилось? Он ответил, ну, я их проверял, ко мне дошли слухи, что они, Ломко там зовет матч, вот я его проверял, я говорю, а остальных? Ну, это я типа пошутил. Ну, я говорю, ну, пошутил, у нас теперь органы есть. Ты что, не знаешь, что у нас закон есть? Если после этой игры, ну, теперь напиши мне объяснительно. Но мне надо проконсультироваться. Я говорю, с кем надо проконсультироваться? Я говорю, напиши, как ты, вот, что ты пошутил. Нет, я не буду писать.
По ходу п'єси з'явилося ще одне ім'я – захисника Олександра Гарбара.
Когда это все закончилось, в двенадцать часов, пол, пол, пол двенадцатого ночи, на базу пришли Гаращенков и Гарбар и начали угрожать Малею, что мы сделаем все так, что ты будешь виноват в том, что сдача была, что ты на нас там пишешь, что ты там. Ну, начали угрожать просто этим ребятам. И это в присутствии, ну, вот этих ребят, которые живут на базе.
У четвер Сергія Гаращенкова та Олександра Гарбара перевіряли детектором брехні. Процедура проходила у закритому режимі. Після Гаращенкова у кімнаті стояв стійкий запах валер'янки. Перед перевіркою футболіст прийняв велику дозу заспокійливого. Камера не передає ароматів, але повірте коту Тимофію. Клубний талісман, який живе на стадіоні, прибіг на запах і ще довго ним насолоджувався.
От що показав детектор брехні. Сергій Гаращенков перед тестуванням перебував у збудженому стані, чинив дії, щоб протидіяти поліграфу, приймав заспокійливе, хоч і заперечував це. На питання про дисциплінарні порушення, отримані реакції про злив матчів, в тому числі за гроші, про участь у іграх на тоталізатор. На питання про злив матчу Іллічівець Гірник-Спорт футболіст дав негативну відповідь. Апарат виявив реакцію брехні. Пропонував іншим гравцям злити матч. За Гаращенковим пішов Гарбар. Олександр Гарбар протидії поліграфу не чинив. Приховує інформацію про людей, які пропонували зіграти на контору. Дій, спрямованих на злив матчу, навмисно не чинив. Упродовж підозрілого матчу центральний захисник Гарбар наробив купу кричущих і визначальних помилок. Ми аналізуємо гру в компанії головного тренера гірників. Ігор Жабченко не соромиться говорити про підозрілий футбол у виконанні обох команд. Упродовж першого тайму, де аномальні ставки стояли на перемогу його хлопців, суперник взагалі не атакував.
Скільки було от атак гострих у Іллічівця в першому таймі?
Не было их вообще. Защитники катают мяч. И потом должна идти острая передача в свободную зону. А чтобы отдать эту острую передачу, должно быть предложение, как это будет во втором тайме.
Вказуючи на значні помилки або ж інертність гравців Іллічівця, Жабченко постійно наголошує – це його особиста думка. Ближче до середини першого тайму він побачив кілька суттєвих похибок маріупольської оборони.
Посмотрите, как располагается защитник центральный, как располагается второй центральный защитник. Ну, то есть, ну, дыры, посмотрите, какие дыры. Вот уже начинается запуск. А вот смотрите, вот ключевой момент. Это Сидоренко, да? Четвертый номер. Вон Кириенко.
Дев'ятий.
Да. Посмотрите, как, на какой скорости Сидоренко бежит за Кириенко, чтобы он не забил. Не ускоряясь, смотри, не ускоряясь. Ну, это, ну, что это? Вот э, Худжамов. Он руки убирает. Ну, это мое мнение, я же не, ну, пусть там другие разбирают, но вот посмотрите. Посмотрите, что он.
Если бы я знал, что такая ситуация, один ноль мы выиграли, я бы запретил им вообще в ворота, честно. Подходить даже. Я бы сказал, чтобы они не забивали, честно.
Навіть після голу фаворит не пішов уперед. Це факт. Футболісти Іллічівця катали м'яч без загострень до перерви.
Это показатель, вообще просто показатель. Вскрыли фланг наш. А в штрафной площадке вообще никого нету. Ну, просто никого нету. Где, где они все?
Господарі у першому таймі і господарі після перерви – це черепаха і заяць. У другому таймі майже кожна атака Іллічівця небезпечна і навіть потенційно гольова. Може, зникла втома після поїздки в Стрий, а може, якісь інші моменти. Другий тайм – це постійний тиск господарів і купа помилок оборони гірник спорту, маленьких і великих. Гарбар не допрацював із опонентом, Фомін зрівняв рахунок. Найбільше претензій якраз до Гарбара і Гаращенкова.
А, вот, Геращенко, вот. Вот.
В мяч не играет, сбивает, ну, вот штрафной. Он первый на мяче. Что ты падаешь? Вот он первый на мяче должен быть. Он начинает падать мимо мяча. Мы все по мячу должны отступать назад и играть по мячу. Не каждый со своим игроком, а по мячу играть. Вот смотрите, что делает Горощенков. Вот он, вот он, вот он. Он остается на своем месте. В эту зону, в его зону, вбегает вот игрок, Фомин. Вбегает в его зону. Вон Гарбар, который должен играть с Фоминым. Он остается тоже в своей, ну, то есть не бежит за ним. Сытя не успевает. И этот, этот выпрыгивает раньше Сытникова, Фомин, и забивает мяч. Все, классика. И все, игра сделана.
У Федерації футболу зізналися, що отримали сигнали про підозрілий матч ще до старту поєдинку. Тільки от біда, нікого не попередили.
Игорь э, Жабченко сказал, если бы нас предупредили, конечно же, мы были, наверное, уже бы к этому готовы и вели себя немножко по-другому. Не хочу никого обвинять, не хочу никого, э, никого ни на что говорить, но у меня тоже есть сомнения по некоторым играм. И также хотел обратиться в том числе и э, через ваш канал о том, чтобы, если есть возможность у Федерации футбола, а также у господина Баранки, э, рассмотреть и дать информацию об игре э, Верес Ильичевец, потому что у меня очень неприятная для, для меня информация есть по этой игре.
Это нужно озвучивать на всю Украину фамилии тех людей, которые занимаются этими делами. И чтобы эти футболисты не приходили в другие клубы, чтобы они с футболом вообще закончили. Я там э, говорил полиграфисту, чтобы он проверил еще игру там, нашу с Вересом. Потому что у меня тоже, ну, такие подозрения.
Обидва тренери називають підозрілими свої попередні матчі проти рівненського Вереса. Але це інша історія, про яку ми ще колись поговоримо. А поки говоримо на тему Іллічівець Гірник-Спорт, матчу, який мав усі ознаки спланованого. Чи готовий Іллічівець так само відкрито, як Гірник-Спорт, пройти перевірку детектором? Ми закликаємо клуб зобов'язати гравців провести цю процедуру і готові посприяти з технічним забезпеченням. Ми навіть готові порадити, кого із гравців першими перевіряти, бо внутрішнє розслідування можна як розвернути, так само легко й завернути. Прикладів у нашому футболі вистачає.
Ну, я думаю, що після перегляду цього матеріалу ні в кого сумнівів нема, що ми бачили шоу.
Ми вас просили переглянути цей поєдинок от в цілому, правда ж? Матеріал ви цей не бачили, ви бачили його сьогодні тільки. От що ви скажете, Сергій Миколайович?
Не, ну что можно сказать? Цирк и все, что тут. Если в первом тайме Ильичевец совершенно не шел вперед, ни одной передачи вперед, то во втором тайме я только сам насчитал десять передач от защитников со своей половины поля, которые дошли за спину центральным защитникам Горняка Спорт. То есть, ну, тут понятно совершенно здесь, э, и знаете, как вот и ты где-то сомневаешься, всегда хочешь во всем искать, ну, спортивную, да, позитив, там, ну, может, уровень команды Горняк Спорт, но уже когда посмо- посмотрел сюжет, и уже когда в открытую тренер говорит, президент, и, ну, это я вообще тогда, для меня это просто, ну, это, я так понимаю, это в первой лиге вообще футбола нету, что ли?
Позитив. Едуард Миколайович.
Ну тут да, тут хотелось бы говорить о футболе, но футбола тут э, не было и близко, потому что первый тайм все-таки команда Ильичевец лидер, дома у себя, два каких-то полусмешных штрафных, они, это все, что они создали. И удар там на сороковой минуте от углового флажка просто в никуда, но это явно команда не собиралась забивать в первом тайме. М, Ну, не имеет права играть так, если э, хозяева хотят выиграть, да, поэтому и зная эти цифры теперь, и зная все, все, что происходит, ну, действительно, это беда.
Це не то, що біда, це катастрофа. Чесно кажучи, іноді просто опускаються руки, тому що, ну, ти не розумієш, з тебе хочуть зробити, ну, відверто, просто, знаєте, ну, якби, ну, непотріб, якогось клоуна. І деколи навіть торкатися от такого, таких ситуацій, таких матчів просто не хочеться. Насправді не хочеться. І як можна потім піднімати футбол, говорити про якісь, про, про якісь великі звитяги? Ну, мене дивує інше. Мене здивувало дуже багато моментів, от, шановні друзі, і ви, шановні експерти, що люди знали, що це буде, і не попередили нікого. Ну це для мене це нонсенс.
Ну, это, ну, это, ну, это же вопрос к комитету, который это все, там, федерации, если они
Та який комітет? За комітет за... Ну ви собі уявіть, що комітет етики чесної гри зібрався один раз. Матчів таких насправді дуже багато. УЄФА, Федербет, всі дають нашим органам, зокрема і комітету, вони знають про ці матчі. Вони коли потрібно дають, коли потрібно не дають. Добре, ця гра просто вилізла в пресу, тому що всі вже побачили. Розумієте? От матч Суми-Полтава.
Ну, так это, это, это и самое страшное.
Зараз він, от, от зараз він відбувся буквально от вчора. Там так само проблеми. Там перший тайм нуль нуль, а потім три нуль. Ну чомусь ніхто з преси не, віддав, не, не, не дає. Де комітет має цю інформацію? Розумієте?
Понятно, это в этом и есть, э, ну, самое страшное, что есть. То есть и это можно победить, только если действительно этого хотеть и все вместе делать что-то.
сообща только, конечно, потому что, ну,
Да, а так,
Так а у мене взагалі є підстави, знаєте, коли людина, коли з'являється оця вибірковість, в мене таке враження, що деякі люди вже, ну, якби використовують це, що для них це добре. Вони знають інформацію, їм легко, вони мають можливість так само це все прокрутити. Так може ми зараз боремося вже зараз не з тими?
Може, ті люди, які повинні боротися, може, вони вже очолили цю всю історію? От де прикрість. Розумієте? Що ми зараз один одному, ну, просто, ну, вже, вже нікому не віриш. Ти вже не розумієш, де, де правда, де неправда. Колись комітет етики чесної гри для того, щоб прийняти рішення по матчу Карпати-Металіст, Металіст-Карпати, їм не треба було ніяких судових рішень, там, нацполіції, міліції. У них був термін комфортна впевненість, який вони використали, як хотіли. І прийняли рішення. А зараз тут потрібно докази, ще там, щось, ще там, щось затягується, справи не приймаються, ка де ка відкладається все. Так може, я, я кажу, от після цього виявляється, що можна це зробити, якщо журналісти це зробили.
А какие еще доказательства нужны?
Нас, нас головний редактор Володимир Звєров, він є членом комітету з етики чесної гри.
Ну,
Він сам поїхав, сам зідзвонився, сам знайшов цю всю історію. Сам попросив поліграф, щоб допомогли зробити. Розумієте?
ну и полиграф.
А решта всі тільки стежать і розказують, дають інтерв'ю і показують. Так може вони вже це все очолили?
Судя по действиям, да, другие мысли как-то не посещают. Люди, которые хотят бороться, они борются. Хотя бы какие-то попытки предпринимают. У нас же получается, что все все видят, все все знают, есть цифры.
Ну просто що, от, знаєте, дивіться, от не хочу більше продовжувати цю тему, я просто, ми, ми, я вважаю, що ми все сказали.
И никаких решений.
Мені просто одне цікаво. От ви як футболісти, якщо ви будете півроку стежити за одною командою, чи за двома командами, чи за трьома командами, ви розберетеся, коли команда грає, коли не грає? Розберетеся?
Да, в принципе, ничего сложного нет.
Правильно ж? Ви ж футболісти.
Даже не конкретно команда, а как по каждому футболисту можно составить мнение.
Правда ж?
Можно, при желании.
А в нас далі все продовжується. Закон працює, всі розказують, так нам треба доказ. Які ще докази? Що ви хочете? Ми так загубимо футбол, просто ми його, ну знаєте, якби просто знищимо.
Да я вот только хотел сказать, как вот тренерам, тренируешь команду, ты выводишь ее, да, и ты сидишь, тренер не думает о том, как бы там перестроиться, он сидит, говорит, кто сдает, кто не сдает. Это просто, честно говоря, ужас. Ну как, вот сидишь, вот я понимаю, тренера сидят, сдают, не сдают. И уже даже не думаешь о том, как играть, как игру построить, а думаешь о том, сдает, не сдает, как Ромашка. Ну, да, то же самое.
Кохаєш, не кохаєш.
Да, то же самое, сдают, не сдают. Ну, конечно, тяжело в таких условиях работать.
Я просто, знаєте, якби до цього матеріалу вже додати нема чого. Ми зараз просто поділилися враженнями, я висловив свою точку зору особисто. Я не знаю насправді, як воно є, але я впевнений, що компетентні органи повинні розібратися. Вже все, бити просто в дзвін, тому що іншого виходу нема. В нас вмирає футбол, вмирає з такими матчами. Їх дуже багато. Їх насправді дуже і дуже багато. Хтось закриває на це очі. Свідомо, несвідомо, розберіться. Тому що далі вже, ну, просто нікуди. А за мотивами цього матеріалу, я думаю, що буде ще дуже багато різних аналізів, підсумків. Але я впевнений, що він повинен дати поштовх до того, щоб це все припиняти. Нарешті. Хоч колись. Отакий от у нас початок програми.